Доброго дня, мене звати Влада, відділ підтримки сервісу для фінансового обліку Finmap. У цьому відео ми з вами розглянемо найперший звіт, який має бути у кожного підприємця. У ньому ви будете бачити увесь рух ваших грошових коштів, отримання вами кредитів, повернення вам позик, ваші залучені інвестиції та багато чого іншого. Тож, перейдемо до звіту із вкладки «Аналітика». Це наш звіт «Гроші», ще він називається Cash Flow. Одразу заходимо у графічний вигляд звіту та бачимо, що у нас тут внесені дані попередньо за два місяці. Якщо я зараз наведу на жовтень, я бачу суму надходжень, списань, а також сальдо, тобто різниця між фактичними надходженнями та фактичними списаннями. Якщо я наведу на листопад, зможемо побачити, що є окрема сума фактичних і майбутніх надходжень, а також фактичних і майбутніх списань. Тож у нас формується два сальдо, одне з фактичних надходжень і списань, інше майбутнє сальдо з урахуванням майбутніх платежів, тобто фактичні плюс майбутні платежі. Також бачимо з вами колові діаграми, на яких у даному випадку в нас іде розподілення за категоріями. Можна також увімкнути розподілення за контрагентами та за проектами. Давайте увімкнемо за контрагентами та переглянемо. До прикладу, у нас є тут контрагенти, хто заплатив, і в нас відображається список наших контрагентів при натисненні, і можемо повернутися назад. Якщо нам необхідно виключити, до прикладу, перегляд майбутніх платежів, ми можемо на них ось тут натиснути і подивитися лише фактичні. Так само можемо зробити і у стовпчастій діаграмі. Далі ми зможемо побачити також наші графіки надходження та списання за категоріями, контрагентами чи проектами, в залежності від того, що ми оберемо ось тут у фільтрі. І найнижче в нас буде список наших платежів. Дуже зручно продивлятися дані у табличному вигляді цього звіту. Тут ми бачимо дані у вигляді числових значень за кожним місяцем, а також загальну суму. Можемо встановлювати фільтри, такі як часовий, той, що я вже показувала за категоріями, контрагентами чи проектами, враховувати чи не враховувати майбутні платежі, а також можемо встановити розширений фільтр. І все, що ми тут відфільтруємо, ми зможемо переглянути або переглянути тільки щось конкретне, або щось конкретне виключити. Також є опція для вивантаження наших даних. Якщо будемо вивантажувати із табличного вигляду, то вивантажимо ось такий самий вигляд таблиці в Excel.
Якщо з графічного вигляду, то вивантажимо список операцій. У графічному вигляді також корисним для нас є те, що ми можемо переглянути залишок на початок та кінець місяця, а також наш чистий грошовий потік. Чистий грошовий потік – це різниця між надходженнями та списаннями, тобто наше сальдо. Бачимо, що надходження у нас сто сімдесят тисяч, списання сто тридцять і, відповідно, чистий грошовий потік в нас сорок тисяч. Але ж бачимо, що залишок на початок місяця в нас складає нуль. Чому ж залишок на кінець місяця в нас сімдесят? Це обумовлено тим, що на деяких наших рахунках внесені стартові залишки. А саме, на рахунку Монобіла, ПриватФОП та Чекбокс я внесла для прикладу стартові залишки. Сума цих стартових залишків у нас складає тридцять тисяч. Якщо я зараз перейду до аналітики, знову ж таки до нашого табличного вигляду, я побачу, що ось ці тридцять тисяч не були враховані як залишок на початок місяця, проте вони ними є, адже ми встановили стартові баланси наших рахунків. Якщо зараз зайду в меню редагування, ось тут у нас знаходиться стартовий баланс, і ми зможемо робити висновок про те, що в нас тридцять тисяч плюс сорок тисяч, тобто залишок на початок місяця плюс чистий грошовий потік, і складає наш залишок на кінець місяця. Дуже зручно те, що при натисканні на комірку із сумою ми можемо побачити одразу всі операції, які в нас стосуються цієї суми. Також хочу звернути вашу увагу на те, що до звіту гроші потрапляють деякі системні категорії, які не потрапляють до звіту прибуток. А саме, якщо зайдемо у налаштування, то це такі категорії доходу, як інвестиції, повернення позики та отримання кредиту. А також, якщо розглянемо витратні категорії, то це дивіденди, видача позики і погашення кредиту. До прикладу, внесла операцію з категорії інвестиції, і ми бачимо цю суму у нас у звіті гроші. Зараз я зайду до звіту прибуток і подивлюся, що такої категорії я не спостерігаю у звіті прибуток, адже це є лише рух грошових коштів, бо коли ви отримуєте інвестиції, в подальшому ви будете віддавати їх у вигляді дивідендів. Повертаємося до нашого звіту гроші. Ще б хотіла звернути вашу увагу на те, що як маємо доларову операцію у нашій компанії, ось бачимо цей платіж, який у валюті рахунку відображається у доларах, проте в нашому звіті він відображається у гривні. Будь-яка операція у валюті, що відрізняється від валюти компанії, буде перерахована у даному випадку валюту компанії гривня.
Якщо ми відкриємо саму операцію, то ми побачимо, що у нас сто доларів ми перерахували за власним курсом сорок, і в нас це вийшло чотири тисячі. Можливо також перерахування автоматичне за курсом ен бе у, не обов'язково встановлювати курс. При створенні такої операції система вам вже буде пропонувати курс із системи. Якщо у вас виникнуть додаткові питання щодо роботи зі звітом гроші, обов'язково пишіть нам у чат підтримки, і ми підкажемо вам оптимальні сценарії роботи із цим звітом.